Матеріалісти. Американська мелодрама, в якій головні ролі виконали Дакота Джонсон, Педро Паскаль і Кріс Еванс, а режисером виступила Селін Сун, авторка драми «Минулі життя» двадцять третього року, яка була номінована на Оскар. В центрі цієї історії професійний шлюбний агент із Нью-Йорку Люсі, яка має неймовірний талант підбирати ідеальні пари у великому місті, проте в самої особисте життя ніяк не складається. Та якось доля підносить їй сюрприз, і вона знайомиться з харизматичним бізнесменом Гаррі, котрий вселяє в її життя новий подих. Проте раптове повернення минулого втягує Люсі в любовний трикутник, який загрожує зруйнувати все, що вона так довго будувала. І вперше за довгий час вона мусить перестати радити іншим і зробити власний вибір між любов'ю і достатком та усвідомити, що справжнє кохання не піддається ніяким формулам чи розрахункам. Спочатку фільм нагадує чергову клішовану романтичну комедію, проте згодом цілком непогано розкриває тему відносин, де немає неправильних рішень чи простих персонажів, адже це в першу чергу історія про вибір і постійну роботу над собою.